Так, всім доброго дня. Сьогодні я хочу вам показати шейвер VGR 336. Дивіться, я вам показую просто коробочку, я її вже розібрав. Виглядає сам шейвер отаким чином. Ну, досить цікавий. Якщо зараз вмикнемо, тут от кнопка вмикання, то він у нас показує рівень заряду. Два ряди ножів. В комплектації також зарядний кабель. Стикаюсь з такими коментарями, що нема зарядного блочку. VGR давно вже не випускає, ну, скажімо так, не комплектує зарядними блочками, тільки зарядними кабелями, і це набагато зручніше. Чому? Тому що коли в тебе полетів блок живлення зарядний, тобі треба знайти конкретно саме такий блок живлення. Це складніше, ніж у вас є кабель в комплекті, і ви можете вільно знайти блочок і заряджати за допомогою блочка звичайного для телефону і кабеля. Давайте ще про комплектацію. От є така сумочка для переноски і є щіточка для очищення. Далі, дивіться, друзі. Перше, ось показую всім. 5 вольт, 1 ампер. Це ті характеристики, які дозволяють заряджати цей даний пристрій. В чому є ризик? Давайте я вам так скажу. Всі смарт-годинники, які ви купляєте, всі такі електронні пристрої, машинки для стрижки, електробритви рекомендують заряджати зарядним блочком потужністю 5 вольт 1 ампер. Чому? Тому що більш потужні блочки можуть спалити ваш пристрій. Все дуже просто. Тому перша рекомендація по заряджанню. Друга рекомендація. Всі шейвери, вони можуть, навіть якщо є ступінь вологозахисту, вони створені для сухого гоління. От ми відкрили шейвер. Навіть після кожного гоління почистили, закрили. Є люди, які не чистять ножі, ножі забиваються і шейвер перестає працювати. З цим питанням теж ми закрили, я вам пояснив. Далі. По потужності. 8500 обертів – це, ну, достатньої потужності шейвер. Час зарядки 2 години, час роботи від зарядки 100 хвилин.
Ну, в принципі, напевно, по всім характеристикам основним я сказав. Якщо є якісь питання, будь ласка, пишіть в коментарі. Якщо я буду мати змогу, якщо я буду знати відповідь, я вам обов'язково цю відповідь дам. Якщо відео було корисне, ще щоб воно було корисне, я з вами поділюся своїм досвідом. Я голюсь бритвою, простою бритвою з змінними лезами жилет. І колись я собі придумав купити електробритву. Я купив електробритву, ну, скажімо так, навіть не китайську, дуже відомого бренду. Чому? Ну, я вам скажу, я купив бритву Braun, і вона коштувала там кілька сот доларів. І я коли почав голитися цією бритвою, вона мені не підійшла. До чого я це говорю? Коли люди купляють шейвер за грубо там тисячу, 1500 гривень, вони повинні розуміти, шейвер може підійти, не підійти. Я купив дорогу електробритву, вона не підійшла. Тобто кожна бритва може вам або підійти, або не підійти. Розумієте, це треба тестувати. Тобто вартість тесту в тисячу, 1500 гривень, ну, скажімо так, це не така велика вартість. А далі ваша шкіра може сприймати ну, нормально, коли ви користуєтесь шейвером, наприклад. Коли я користувався, в мене, ну, почало з'являтися дуже серйозне подразнення, і я перестав користуватися. Тому все, якщо відео було вам корисно, ставте лайки, пишіть коментарі, звертайтесь, під відео буде номер телефону, є якісь питання, пишіть Viber, дзвоніть. Хорошого всім дня.